Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Вже у лютому.
Я Оксана Петрівна Ковальчук, у мене співбесіда з вашим начмедом.
Улюблена лікарка повертається.
Санітарів сюди швидко.
Я наказую геть звідси.
Хто продовжить операцію? Ви?
Нові серії «Лікарка Ковальчук» на СТБ.
Ми знову по вуха у терористах, Джоне.
Хто Брюса Вілліса в старому році образить, новий рік не зустріне. Міцний горішок. Всі частини. Дивись з 29 по 31 грудня на ICTV2. Різдвяна прем'єра.
Ходімо, гостем будеш.
Справжній козак не боїться ані ворогів, ані самісінького чорта.
Нам козакам, що чорт, що ворог. Нема кого боятися.
Бо козацькому роду нема переводу. Пекельна хоругва. 25 грудня о 12-й прем'єра на ICTV2. У вівторок, 24 грудня. Дизель-шоу на ICTV2.
Я пообіцяла вашим дружинам, що я довезу вас цілими і неушкодженими.
Я так розумію, вони нас тобі замовили.
До світлого дня Різдва Христового.
Хтось молитву знає?
Спеціальний різдвяний випуск.
Подякувала.
24 грудня, 20:00. Дизель-шоу на ICTV2.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Увага! ICTV2 розшукує тих, хто хоче стати мільйонером. Легендарне шоу продовжує свій шлях. Щоб кожен отримав шанс виграти. Заповнюй анкету кастингу та скористайся своїм розумом та кмітливістю вже в третьому сезоні шоу.